Всім привіт! З вами канал Магія боксу. Перед тим як розпочати, хочу вас попросити підписатися на канал, поставити лайк та поширювати відео у своїх соцмережах. Чемпіон світу за версією WBC у надважкій вазі Тайсон Ф'юрі зізнався, що у нього немає мотивації в боксі, але він не може піти, бо не знає, чим зайнятися за межами рингу.
Do you know what it is? I don't really care. Do you know if they turn up to a thing or not? A lot of people, have been making a big
Сьогодні я боксую без причин, вигоди та цілей. Здається, що я тупцюю на місці, поки не зустріну когось дуже голодного, хто б'ється, тому що йому потрібно добувати їжу для своїх дітей та оплачувати рахунки.
For me, it's not really an issue. I sold this out single-handedly anyway. Whether his fans or my fans, I was the only one who actually wanted to
Цей день буде сумним для мене. Моє серце не належить боксу, але більше я нічого не маю. Без боксу я ніхто.
The way I look at it and the way it's common knowledge is I did this on my own.
Незважаючи на те, що я мультимільйонер і сім'янин, моя пристрасть та любов до боксу існувала з дитинства, і я не можу це відпустити.
The boy was just a year before I did the thing, even if he didn't
Я дуже егоїстична людина, оскільки закінчила кар'єру в квітні, коли сказав, що йду.
I think he shot himself in the foot, caused himself a proper.
Я повернувся, щоб отримати ще більшу шкоду. Реально ідіот, але що тут вдієш? Нагадаємо, що наступний бій Ф'юрі проведе 3 грудня проти Дерека Чісори.
For me, I'd have turned up big.
Глава промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн підтвердив, що хорват Філіп Хргович призначений обов'язковим претендентом на титул IBF у надважкій вазі і має намір перешкодити бою чемпіона WBA, WBO та IBF Олександра Усіка з володарем поясу WBC Тайсоном Ф'юрі.
He was behind closed doors, but it was a crowd, wasn't it? And that's very different to how it will be tomorrow night. I think
Я вже поговорив з певними людьми, які займаються поєдинком. Звичайно, вони дуже засмучені тим, що зараз це зупинить бій Ф'юрі Усік. У той же час я не маю до цього жодного відношення. Ми представляємо інтереси Філіпа Хрговича. Наразі ми не представляємо інтереси Ф'юрі чи Усіка. У нас є робота, яку потрібно зробити для Хрговича. Філіп переміг у фінальному елімінаторі, він обов'язковий претендент. І IBF оголосила про це. Ми сказали, що не хочемо переговори. Це запит команди Хрговича. Ми хочемо негайно перейти до промоутерських торгів, як і передбачено правилами IBF. Це означає, що ти не можеш отримати виняток. Це можливо тільки якщо Хргович скаже, що хоче його надати. Однак Філіп не хоче нічого давати, оскільки хоче битися за титул чемпіона світу.
Відомий британський промоутер Едді Хірн неодноразово заявляв, що планує організувати матч-реванш між екс-чемпіоном у суперважкій вазі Ентоні Джошуа та колишнім претендентом на титул Діліаном Уайтом у першій половині наступного року. За словами Уайта, він готовий був розділити з Ентоні ринг уже в грудні, але команда потенційного суперника відмовилася від подібної ідеї. Діліан підозрює, що Хірн хоче, щоб AJ провів 3-4 поєдинки, перш ніж зустрітися з ним.
He got angry because he got booed. The Golden Goose got angry because of
Джошуа, я хотів, щоб він побився зі мною у грудні, але цього не сталося. Думаю, Едді Хірн хоче, щоб він провів 2 чи 3 бої, перш ніж зустрінеться зі мною. Я не знаю, що зміниться, якщо ми поб'ємося цього року чи наступного року. Нагадаємо, що раніше Діліан заявив, що Ентоні Джошуа має проблеми і натякнув, що AJ скоро може завершити кар'єру. Чемпіон світу за версією WBO у напівсередній вазі Теренс Кроуфорд дав зрозуміти, що ставить себе вище за володаря титулів WBA, WBC і IBF Ерола Спенса, незважаючи на те, що наразі поступається йому за кількістю поясів.
Yeah, he poses speed, power, but if he don't
Я не засмучуюся, якщо не стану абсолютним чемпіоном у напівсередній вазі. Мене мотивував титул чемпіона світу. Ось у чому полягала моя мотивація. Я вже став абсолютом у першій напівсередній вазі. Щойно Теренс Кроуфорд став абсолютним чемпіоном, і усі захотіли стати абсолютами. Ніхто не кричав, що хоче це зробити, доки я не став абсолютним чемпіоном. Якщо я піду з боксу, не ставши абсолютним чемпіоном у напівсередній вазі, то це мені не завадить, не викличе жодних почуттів, бо я вже це зробив раніше. Я знаю, як це, я вже був абсолютним чемпіоном. Ерол Спенс не знає, як це носити на собі всі пояси. Він не знає, що таке бути єдиним чемпіоном у дивізіоні. Він тут не головний бос, бо мене не побив. Він не має титулу The Ring, не має пояса WBO. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі мексиканець Сауль Альварес підтвердив, що шукатиме можливість провести матч-реванш із володарем титулу WBA у напівважкій вазі росіянином Дмитром Біволом. За словами Канело, він повернеться у ринг у травні та розраховує в цьому бою знову зустрітися з Біволом.
When I go into the gym with Eddie, you mean?
Right, the first time.
Є ще щось, що потрібно зробити. Я буду готовий до травня. Думаю, там я битимуся з Біволом. У мене був дуже конкурентний бій, заснований на обмеженнях із моєю рукою, моїм плечем. Першу половину поєдинку я провів дуже добре, а потім мені було важко. Ми не тренувалися належним чином, особливо у більшому дивізіоні, де потрібно нести більше, тому що хлопці тут важчі. Тож це те, що ми будемо шукати. Це помста. Я програв, намагаючись увійти до історії в іншому дивізіоні, але це виявилося складно для мене. Бівол номер один у напівважкій вазі. Нагадаємо, що Дмитро Бівол та Сауль Альварес провели поєдинок 7 травня. Перемогу одноголосним рішенням суддів здобув росіянин.
На цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Все буде Україна!